Крізь наші села вістка весела дзвеніла. Крізь наші села вістка весела дзвеніла. Гей, дзвеніла, Марія сина повила. Гей, дзвеніла, Марія сина повила.
Христос рождається! Дорогі брати і сестри! Спільнота Івано-Франківської духовної семінарії імені священномученика Йосафата вітає вас із величним святом Різдва Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. У цей світлий день із трепетом та радістю ми звертаємо наш погляд на новонародженого Спасителя, що воплочується у людському тілі та приходить до нас, даруючи надію і любов. В часі численних випробувань, болю та втрат ми звіщаємо один одному радісну звістку про Різдво, занурюючись у дійсність, що виходить далеко поза межі людського горизонту. Життя – це щось значно більше, ніж буденний людський досвід, адже людина покликана найперше до вічності. Саме тому радість, якою ми наповнюємося в часі Різдва, не залежить від жодних обставин та ніколи не минає. Дуже часто наша земна мандрівка може бути складною, а без любові та тепла навіть і нестерпною. Христос не лише співстраждає з нами, Він приймає людське тіло, а разом із ним увесь досвід страждання людини на землі. Бог у своїй досконалості міг обрати будь-які обставини свого народження, як розкішний палац, забезпечену сім'ю та безтурботне життя. Однак Ісус народжується в убогій стаєнці, у скромній сім'ї, розпочинаючи свій життєвий шлях, сповнений смирення та служіння людям. Справжня різдвяна радість не походить від гучного святкування чи краси святково прикрашеної домівки. Вона натомість тихо наповнює серце спокоєм, життєвою радістю та покорою. Подібно як стаєнка стала місцем народження Спасителя, людське серце у простоті та скромності вітає дитятко Ісуса, що народжується в ньому щодня, зігріваючи любов'ю, даючи сили протистояти стражданню. Нехай новонароджений Христос навчить нас ділитися радістю, що ніколи не минає. З Різдвом Христовим!